Logic Power також робить запальнички, щось таке зовсім маленьке. Модель L P Charger сто шістдесят. L P це як ледве потужній, але комусь вистачало і воно працювало, поки не перестало. Перестало воно заряджатися. В комплекті зарядний пристрій зовсім теж такий маленький, два ампера п'ятнадцять вольт. Не було реакції на зарядку. Тоді попробували заряджати через Power Delivery. І після того, як через Type-C, через Power Delivery йому влупили трохи потужності, він почав погано пахнути. Чи він, чи вона, якщо це запальничка, спалахуйка. Тож розбираємо і дивимося, що всередині в нього. Розбирається за допомогою фігурної викрутки. Має секретку у вигляді чотирьох гвинтів під наклейкою знизу. Розполовинюю. Розборка вивільняє гарний запах спіглих транзисторів. Всередині стає зрозуміло, що воно дійсно ледве power, тому що інвертор тут всього-навсього на сто шістдесят ват із модифікованою синусоїдою, тобто прямокутнички. Тут немає синуса. Пасивне охолодження, зовсім, ні, не пасивне, вентилятор є, тож лампочка з другого боку, ліхтарик. Вентилятор є, ось вмикається, але отаке воно слабоньке. Два транзистора повишайки. І отут сікачем будемо називати. Не шатківницю, а сікачем. Там, де немає синуса, <laughs> де модифіковано, буде сікач. Спрощений варіант шатківниці. Пішло керування на морду і батарейка. Батарейка така трохи схожа на акумулятор від якогось гіроборда. Блакитні банки от стоять. В хімію не вникаю, мені це зараз не цікаво. Оскільки воно не хоче заряджатися, проблему треба шукати на морді. На морді індикатор зі своїм контролером чи проциком з'єднується з платою перетворювачів. Саме вона нам буде потрібна. Від'єдную кнопку, від'єдную все зайве. О, є транзистор спалений один явно, другий такий вже трохи підпалений на вигляд, запобіжники. Ото треба знімати. Чим і займуся. Морда з лицевої сторони, два Type-C, два ю ес бі, кнопочки перетворювачі. Ось єдиний силовий потужний, ні, два, ще другий є. Ось силовий перетворювач зарядки, очевидно, бо саме він спалений. І з цього треба починати. Батарея під'єднується тутка. На виходи через ключ цей вузол наш не цікавить. Головне це не переполовинити. Тут ще герметик, а от з-під транзистора це вже палена плата, причому прогоріла вона наскрізь. І це буде створювати проблеми як по тепловідводу, так і по провідності. Тому, тому не знаю.
Як варіант, десь пробувати той транзистор виносити в бік, але куди, як організувати. Добре, розпаюю, щоб хоча б запустити станцію в роботу, а тоді будемо думати, як відновити зарядку. Не буде тут халяви, мало того, що підгоріла плата, два транзистора пробитих, але не тільки вони, тому що по керуванню на двох транзисторах ми маємо коротке. Третій цілий, плюс спалений шунтик десять міліом. І рулить тим всім ділом у три. Це є перетворювач Ц П тридцять нуль два. Треба шукати щімку, транзистора знайти мені не проблема, і шунтик такого розміру десь випаяти, бо купити його теж проблема. А далі буде видно. Ніякої документації по такому маркуванню і такому призначенню мікросхеми не можу знайти. Потім дивлюся, вони тут всі ЦПшки, і процесор Ц П, і на ю ес бі-порти два варіанти ЦПшок, тільки тут Ц П двадцять нуль два, а тут тридцять нуль два. Ц П десять нуль два Б процесор. Одним словом, це щось заказне, я так розумію. І не те, що купити саму мікросхему, навіть документації нема. Тому, на жаль, дивлюся, чи може воно працювати якось через сраку без цього. І певності не маю, бо на чотирьох транзисторах цей вузол може працювати реверсом і заживлювати інші перетворювачі в зворотньому напрямку, але це не точно. Відповідно, дивлюся, що кудою йде через транзистори, тобто додаткове керування, тільки чи процесор, чи сам контролер ними керує, не зрозуміло. І далі по схемі. ю ес бі-порти заживлені не від батареї, перетворювач ю ес бі-портів, а заживлені через той самий перетворювач, що спалений, тому можуть бути нюанси. Думав різати збоку, поставити якусь двоамперну понижайку чи повишайку, що там треба буде з контролем струму, щоб окремо заряджати акумулятор. Але питання, чи будуть працювати виходи загалом і чи буде працювати процесор. Ото підключаю, а воно не кашляє. Дивлюся чому, та тому що батарея в нулях або в захисті. нуль двадцять сім вольта на батареї. Відповідно, треба розібратися з батареєю, на яку вона напругу, чи це захист, чи розряджена зарядити, а тоді пробувати, чи буде без перетворювача подавати ознаки життя. Батарея була в захисті, вивів її з захисту, чуть підзарядив. Підключаю. Оба! Є запуск. Щось воно показує при включенні першому після повного обесточення, чи якісь режими, чи якісь налаштування, десь я вже щось схоже бачив, на якій запальничці, і виключилося. Його можна включити.
Включається з помилкою. Що ця помилка означає, я поняття не маю. Але вона зникає. Зникала. Зникла, є, відкричало. І можна включити ді сі. ді сі вмикається. Чи живе ді сі? Живе. п'ять двадцять один вольта є. Супер, добре, що я помилявся, значить є ще сенс продовжувати. Воно буде жити. Воно буде жити, чи працює Type-C. На вхід Type-C не працюватиме точно. На вихід працює п'ять двадцять п'ять, півтора ампера. Зараз підніме напругу. Це телефон підключений. Тобто працює, Type-C на вихід працює. А от з зарядкою як? Брати хіба модуль понижайки з Constant Current режимом, є трьохамперні, адаптер двохамперний п'ятнадцять вольт. Ото, напевно, пробувати врізати і воно піде. Питання тільки, чи буде працювати правильно індикація рівня заряду батареї, чи вдасться це зберегти і як себе буде вести інвертор, коли буде неправильна індикація рівня заряду. То вже треба погоджувати з клієнтом, чи він захоче з тим бавитися, а тоді вже пробувати, бо так вам ніхто не скаже, бо ніхто не знає. Ще хіба глянути, чи ліхтарик ліхтарик. І без сумніву інвертор працює, бо його ніхто не чіпав. Так, працює ей сі. Тут без синуса всього-навсього сто шістдесят максималка ватт. Тобто це якусь бритву включити, навіть не знаю, не кожен ноутбук по ей сі зарядите. Ну і вихід Type-C. Power Delivery тридцять ватт, який тільки на вихід працює, а той, що на вхід, не працює. Він падає в помилку, він не працює ні на вихід, ні на вхід. З тим прийдеться змиритися, бо тут я вже нічого не зроблю. Ай, мені би оприділитися з хімією батареї і її напругами. Принагідно дивимося на інвертор. Є термодатчик, манюня така залита непогано. Батарея. Батарея Ferrum пі о чотири, що цікаво. І відповідно дванадцять і вісім вольт. дванадцять і вісім, це, я так розумію, середня точка. шістнадцять ампер годин. Непогано для такої манюні. чотирнадцять і чотири overcharge. Що це значить overcharge? Бе ем еска є точно, тому що батарея впала в захист. Добре, треба порахувати, яка конфігурація батареї і скільки її заряджати. три шістдесят, три шістдесят п'ять зарядка максимальна для літій ферум фосфату. Тільки роздуплитися, скільки яких комірок включено. Тут шістнадцять елементів, скоріше за все це є чотири пе, чотири ес. чотирнадцять і чотири поділити на чотири, це виходить три і шість. Але чому overcharge три і шість? Її заряджати до три і шість на комірку потрібно. Добре, принаймні знаємо напругу заряду.
Ай, не пам'ятаю, що я там раніше напередодні розказував. Коротше, міняю шунт. Для того, щоб міряло воно струм, врізую собі адаптер, настроюю. Перетворювач. Доходить до мене, що воно працює не зовсім правильно, тому що потужність міряє ця плата, але обмеження не буде правильно працювати на перетворювачі, тому що земля тут спільна. А перетворювач рахує струм по землі. Тобто мені треба врізати вхідний конектор з розривом землі. Тобто земля має прийти на додатковий перетворювач, а з нього вже йти далі по схемі. Тоді буде незалежно вимір потужності платою станції і обмеження струму самим перетворювачем. І як би хотів вже то робити, як в мене станція потухла. Незрозуміло чому перестала взагалі вмикатися, нічого не працює. Лізу розбиратися, знаходжу коротке по три і три вольти і бачу, що в мене гріється процесор. Більше того, він починає пищати, струм один ампер, і калиться процесор, на ньому неможливо тримати пальця. Не знаю, що йому не сподобалось, що догоріло і як. Але, блін, то кінцева. І кінцева після того, як воно в мене нормально працювало навіть замірами струму. Збираю назад, працювати та станція не буде взагалі. Хоча могла працювати практично повноцінно. Не знаю, чи це не повезло мені, чи не повезло власнику, але тепер назад дороги немає. Процесором я нічого не зроблю. До речі, тут ще два контролера з прошивками, ось видно конектори для програмування. До речі, на три і три вольта сидять також цих два контролери. Чому воно спалило проц, а ці два в порядку? Теоретично, може, не випаяний У три, який пробитий по гейтах, ну, але він не впливав, він не грівся, гейти не задіяні. Не знаю. Коротше, не повезло.